Столицю готують до святкування Дня Києва. Понад вісімдесят розважальних заходів відбудеться двадцять п'ятого — двадцять шостого травня. Вперше святкування пройдуть і на території пам'ятки музею «Київська фортеця». Там виступатиме духовий оркестр. Розважитися також можна буде на Андріївському узвозі, в парку Шевченка та на Оболонській набережній. На все виділено понад мільйон бюджетних коштів, кажуть у К М Д А. Святковий концерт і феєрверк за гроші спонсорів.
Всі інші заходи, пов'язані з організацією, там, наприклад, спортивних змагань, культурних закладів, це те, що в бюджеті міста щороку закладається, ну, це невеликі суми, десь, ну, мільйон, може, трошечки більше. Місто велике, знаєте, сказати, що за кожний квадратний метр там сто відсотків все буде зроблено, я, ну, на жаль, не можу, бо практика показує, що ми цього ще не досягли.
У святкові дні в музеях міста пройдуть дні відкритих дверей. Всі охочі зможуть безкоштовно там побувати. Також до Дня Києва запрацює квітковий годинник, який оформлять у тематиці тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі.